Да, жоден пасічник, вони були в шокі, звісно, як ми зайшли з оприскувачем на, на квітучий ріпак, ну представте, кри- жовте поле, тут з'являється оприскувач, і тут з'являється делегація з пасічників. Всі, все, все пропало, зараз нам бджіл потравлять, бджоли он літають. Ну, кажу, по-перше, кажу, я, я заходжу вечором, і по-друге, я заходжу безпечним препаратом. Ну, слово "безпечний препарат" вже усіх викликає. Не буває хімії не, не вредної, все, бджіл у нас нема. Ми будемо і жалітися, кажу, хлопці, кажу, жалітись, не жалітись. Саме головне, що ваші бджоли будуть живі. Це точно. І е, т- буквально, мабуть, днів два назад з одним з пасічником е, так на вулиці привітались біля магазину, кажу: "Як бджоли?" Каже: "Живі". Він каже: "Бачите, ми ж вам казали, що ми вносимо такий препарат, який не завдасть шкоди для бджоли, а зробить свою роботу проти тих шкідників, проти яких ми, ну, конкретно це в нас було по, по лускокрилих ми працювали. Е, знаєте, я ще називаю компанію Bayer, це компанія, з якою можна агроному спокійно спати, тому що в- правильно внісши препарат Байера, е, можеш спати спокійно, він, він спрацює, він не завдасть шкоди рослинам, він зробить саме ту роботу, раді якої він куплений і раді якої він внесений. Я ж кажу, приклад, це те, що всі пасічники зі мною здоровкаються і ніхто поганого слова не каже. Після того, як ми працюємо тим, тими препаратами, які потрібні.